Вітаю вас у Житомирі 16 серпня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Голова Житомирської ОДА написав заяву про звільнення. В Держгеокадастрі знову неспокійно. У Житомирі за 800 тисяч гривень відремонтували дитячу поліклініку. У гуманітарній гімназії номер 23 волонтери плетуть маскувальну сітку для учасників АТО. На Житомирщині замість демонтажу пам'ятнику Леніну скульптор трансформував його в Тараса Шевченка. Про ці та інші новини далі. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський написав заяву про звільнення за власним бажанням. Відповідну інформацію губернатор підтвердив журналістам одного із сайтів. Так, дійсно, сьогоднішнім числом, тобто 16 серпня, я написав заяву на звільнення за власним бажанням, але її мають ще затвердити на рівні Кабінету міністрів та має бути відповідне розпорядження президента, пояснив Сергій Машковський. Розгорівся черговий скандал навколо управління Держгеокадастру у Житомирській області. Під час сьогоднішньої колегії мали представити новопризначеного заступника керівника Держгеокадастру області. Тому активісти та атошники з'явились до управління. Вони переконують, що пана Ходаківського, який наразі виконує обов'язки керівника, хочуть скомпрометувати та звільнити, а натомість призначити свою людину, яка буде виконувати накази згори.
Человек, который просто-напросто дает отказы атошникам напрямую, подписывает, который за львовским студентам подписывает документы и делает их за неделю, я не думаю, что он должен быть. Как мое мнение, тут надо проводить расследование, такой человек должен уголовно отвечать за это дело. Вот. Но его хотят ставить заступником, поэтому, я думаю, ситуация тут неординарная, и мы будем разбираться.
У Житомирі відремонтували дитячу поліклініку. У закладі замінили вікна, зробили косметичний ремонт, утеплили найхолодніші кабінети та відремонтували асфальт. На ремонт витратили близько 170 тисяч гривень, а якщо врахувати разом з ремонтом покрівлі, то більше 800 тисяч. Міський голова Сергій Сухомлин і його заступник Матвій Хренов разом з головним лікарем та іншими працівниками поліклініки оглянули приміщення, щоб пересвідчитись у якості ремонту. Жодного ранку без ДТП у Житомирі. Сьогодні о 8:30 на зупинці громадського транспорту на вулиці Велика Бердичівська, 72 вантажівка в'їхала у тролейбус, який якраз здійснював висадку пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. У вантажівки від зіткнення праве крило кабіни повністю зруйноване. Учасники ДТП викликали поліцію. Незважаючи на те, що під час війни в Україні трапляються ті, хто хоче заробити на цьому, є й більшість волонтерів, які щиро допомагають нашим військовим. Люди з команди «Волонтери Полісся» плетуть маскувальну сітку для учасників АТО у гуманітарній гімназії номер 23. Про благодійність сюжет Вікторії Хлань.
Волонтери – це люди, які безкоштовно займаються громадською діяльністю. В Україну активна волонтерська діяльність прийшла з війною. Однак, окрім людей із доброю волею, з'явилися й ті, що не проти заробити на війні, так звані псевдоволонтери. У ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про таких аферистів. Та ось атовець Дмитро не мав нагоди зустрітися з псевдоволонтерами. Він відчув допомогу справжніх, відданих справі доброчинців.
Сталося, що я по життю зустрічав тільки нормальних, справжніх волонтерів. Але так, мені відомо, що є багато дуже волонтерів, які наживаються на цьому, на цій ситуації війні саме. Я ще поки що нікого, так скажемо, <laughs> за руку не зловив, тому знаю тільки про хороших людей.
Волонтери жертвують всім заради того, щоб допомогти. Дмитро розповів випадок із свого життя.
От я коли лежав у госпіталі, приходили до мене також такі старі люди деякі, там бабусі, дідусі. І от вони приносили там яблучко, там якусь там шоколадочку на цю свою пенсію, цю мізерну, яка ще у нас в країні є. Але вони купували, приходили в палати і розносили людям. І це було до сліз. Так, це було до сліз, коли приходить вона, в неї самої немає. Вона каже, а на що мені, в мене там, я собі вищитала, мені 500 гривень вистачає, там, щоб якось існувати. От.
Дмитро говорить, що бабусям було страшно передавати продукти в чужі руки, бо вони не були впевнені, що їх допомога дійде куди потрібно, тому приходили до бійців особисто. Павло Кобилінський розпочав волонтерську діяльність з 2014 року, з моменту, як розпочалася агресія з боку Росії.
Що без людей армія, ну я не знаю, вистояла б чи ні. Вона б, звичайно, вистояла, але якою ціною, розумієте? Бо було ціна питання була така, не було що їсти, не було що пити, не було в чому воювати. Давали тільки зброю, набої, все, і вперед із пісні. Ні бронежилетів не було, ні касок не було. Були каски, не оці металеві Другої світової війни. Як куля прошивала, звичайно, там пістолет Макарова прибиває її, не кажучи вже про інший калібр і інше.
Сила в єдності. Волонтерам допомагають і художники, і підприємці. Усі, хто не байдужий до своїх земляків, своїх захисників.
Ось сім'я Раїси Василівни Марченка з Михайлівського собору. Жінки 74 роки, вона з перших днів допомагала, варила борщові заправки всією сім'єю. І причому не то, що там літр два, 100 літрів варили, по 100 літрів. Пекли коржі, ну, дуже сильну допомогу надавала.
Є такий Борис Лантвойт, Борис Борисович Лантвойт теж позвонить, каже: "Паша, що хлопцям треба?" Я кажу: "Ну така-то, така-то ситуація, просять те-то, те-то, добре, там через тиждень, через 10 днів, може на другий день привезти, скласти, все, керуйте". Ну так от.
Павло зустрічав таких псевдоволонтерів та говорить, що бореться з ними в межах своїх можливостей.
Воюємо, <laughs> але знаєте, це як у Дон Кіхота з вітряками війна. Тим не менше, дуже багато порядних людей. Житомиряни в більшості байдужі люди, але ті, які допомагають, то вони допомагають від чистого серця і дуже такі, ну, скажімо, позитивні.
А сьогодні волонтери плетуть маскувальну сітку для бійців АТО у гуманітарній гімназії номер 23.
Доки в нас в країні є такі люди, настільки, бачите, от хороші, справжні люди, які справді хочуть допомагати, які справді допомагають чимось, ще нічого не закінчено і ніколи не закінчиться. Так просто.
10 квадратних метрів асфальтного покриття біля будинку на Хлібній 16 у Житомирі міські чиновники не можуть покласти 2 тижні. Люди бідкаються, чиновники виправдовуються та все обіцяють виконати роботи. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Нещодавно у дворі по вулиці Хлібній, 16 був покладений новий асфальт. Покладений нерівномірно та не всюди. Невеликий дощ і шлях мешканців додому стає цілим випробуванням.
У нас не було ніколи тут води.
Вот смотрите, вот был закончен, сделан асфальт. Вот эта часть, так? Вот, смотрите. Это нормально?
Це відбулось 2 тижні тому, після чого чиновник міськради пообіцяв виправити ситуацію.
Приблизно метрів 10 квадратних треба докласти, до асфальтування зробити. Ці недоліки будуть усунені протягом, ну я вам обіцяю, протягом 2 тижнів.
Минуло 2 тижні, як чиновники пообіцяли завершити незакінчену роботу. Але, як ми бачимо, нульові результати.
Чому ж за 2 тижні результатів немає, ми знову запитали пана Оніщенка.
Ну, ваші слова були, що через 14 днів вулиця буде готова.
Я казав, що через 2 тижні зробимо. Зроблять сьогодні.
Тобто до вас можна завтра завітати і на Хлібну подивитися результати.
Так, да, я з вами там зустрінусь.
Ми обов'язково перевіримо виконання цієї чергової обіцянки. Анастасія Гребінь, Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Латентний сепаратизм – поняття, яке чітко характеризовує діяльність окремих активістів, журналістів, адміністраторів спільнот у соціальних мережах, які час від часу затримують співробітники СБУ за статтями сепаратизм. Вчора у програмі «Відкрита студія» один із гостей переконував глядачів та інших учасників у тому, що національні герої нашої країни насправді не національні герої, і намагався маніпулювати окремими фактами із біографії, зокрема Степана Бандери, фактів діяльності ОУН-УПА.
Акт проголошення Української держави від 30 червня 1941 року. Пункт 3. Новоповстаюча українська держава буде тісно співпрацювати з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під приводом свого вождя Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі та в світі, допомагає українському народу визволитися з-під московської окупації. Українська національна революційна армія, що твориться на українській землі, боротиметься далі з союзною німецькою армією проти московської окупації і так далі. То ось ви самі бандерівці проголосили себе союзниками.
Але нагадаємо, що згідно рішень Нюрнберзького процесу ні Степан Бандера, ні воїни ОУН-УПА не визнані як союзники нацистської Німеччини. Більше того, тисячі воїнів-повстанців були вбиті нацистами. Ще більше, та, власне, сам Степан Бандера були кинуті до концтаборів. А до 41-го року і Радянський Союз активно співпрацював із нацистською Німеччиною. На Тернопільщині затримано ДНРівця прямо на новому робочому місці. Вчора в ході спеціальної операції співробітниками управління СБУ сумісно з колегами з Тернополя здійснилось затримання бойовика угрупування «Восход», який переховувався в одному з тернопільських сіл. Чоловік навіть встиг влаштуватися сторожем на місцевому підприємстві, чим, власне, і викрив себе.
Співробітники управління СБУ в Житомирській області затримали на Тернопільщині бойовика терористичного батальйону «Восток» так званої ДНР. Правоохоронцями встановлено, що 31-річний мешканець Донеччини, уродженець Маріуполя, вирішив добровільно приєднатися до незаконних збройних формувань терористів ще наприкінці серпня 2014 року. Після відповідної підготовки він став старшим мінометником артилерійської установки «Нона» батальйону спеціального призначення «Восток» так званої ДНР, де й прослужив до березня 2016 року. Нашими слідчими документально підтверджено його безпосередню причетність до мінометних обстрілів сил антитерористичної операції в районі Донецького аеропорту, в районі міст Харцизька, Сніжне. Боючись перш за все за власне життя, вирішив повернутися на підконтрольну українській владі територію. Він переховувався в декількох областях України, намагався працевлаштуватися. Останнє місце його роботи – сторож на підприємстві в одному з сіл Тернопільської області. Вчора в ході спеціальної операції співробітники нашого управління спільно з колегами з Тернополя затримали бойовика безпосередньо на його робочому місці.
Деякі чиновники підходять до процесу декомунізації досить оригінально. Так, у селі Котлярка Попільнянського району замість демонтажу пам'ятника Леніну скульптор трансформував його в Тараса Шевченка. Про цікаву ініціативу далі сюжет наших журналістів.
Народився в Радянському Союзі Леніном, в незалежній Україні переродився в Шевченка.
Так мешканці села Котлярка вирішили проблему із пам'ятником вождю всесвітнього пролетаріату. І вимоги закону виконали, і пам'ятник зберегли.
Він довго стояв і він багатьом муляє тут. Бо я ж кажу, я сам як патріот не хотів би, щоб тут Ленін був. Але ну, дехто не наважувався.
зруйнувати. Але ось я вчора з одним говорив, він каже, хотів його зачепити трактором і <laughs> кудись в канаву. Ну, це простий варіант. Да.
Роботи з перевтілення розпочались лише 2 тижні тому, та результати вже помітні, та й мешканці містечка задоволені такою заміною.
Ще кілька років назад я думав, це глупость. Дуже велика. Ну, що міняти пам'ятники, ой, вибачайте, ну, тратить кошти. Ну, після війни, вторгнення Росії, я думаю, вже давно треба зробити. Тільки український народ міг придумати, к своїм котам ставить пам'ятник.
Ну, я не проти, звісно.
А чому?
Ну, Шевченко все-таки наш український поет.
Ви мене не фотографіруйте, бо я то нічого казати не буду, я пішла. Просто хотіла побачити, як вони ноги переробили.
Ноги були наче якісь?
Ноги то Леніна остались.
Місцева влада та громада вирішили не демонтувати пам'ятник Леніну, але як це виглядає, із сторони закону селян не обходить.
Скажіть, будь ласка, а ось з юридичної точки зору це можливо так робити?
Не знаю, чи можливо, чи неможливо. Ну, ми зробили.
Такий варіант впровадження дерадянізації законом не визначений, але це не означає, що робити так не можна.
Перше — демонтувати, а друге — встановити інший якийсь пам'ятник. Ну то встановили інший, от я <laughs> не бачу тут абсолютно ніякої проблеми. Яка тут проблема може бути?
Пам'ятник обіцяють закінчити до початку навчального року, тому діти, які підуть в школу, зможуть не лише читати Шевченка, а й дивитися на нього. У старшого покоління свої спогади пов'язані із цим монументом.
Ви знаєте, мені було, мабуть, ще 4 роки, як відкривався цей пам'ятник. Я була зовсім маленькою, але дуже ми раділи, і все село зібралося ось тут, на відкритті. Це було дуже цікаво. Ну, коли настав цей час, що вже його треба було убирати, художник наш з нашого села Володимир Григорович іде і каже: ви знаєте, що от із його я зроблю пам'ятник Леніна. Ми дуже всі були задоволені, дуже всі пораділи і ждали цієї хвилини, ось і дождалися.
На початок серпня цього року всього в Україні із 1600 лишилося близько 600 пам'ятників Леніну, з яких половина на окупованих Російською Федерацією територіях. Анастасія Гребінь, Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 16 серпня. За спірного суддівства українець зупинився за крок від золота у Ріо. У Житомирі нагородили переможців мініфутбольного чемпіонату серед дворових команд. А муніципальний футбольний клуб «Житомир» дізнався ім'я наступного суперника. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Українці на Олімпіаді знову за крок від золотої медалі. Борець Жан Беленюк подолав усю турнірну сітку, розтрощивши усіх суперників. У фіналі українець зустрівся з екс-грузином з російським паспортом Давітою Чекветадзе. Дивним фактом є призначення на фінальну сутичку грузинського судді Темо Казарашвілі, який проживає у Росії. Перший раунд був за Беленюком, який заробив надважливі два очки на старті поєдинку, проте друга половина сутички перетворилась на фарс. Суддя тричі ставив українця у партер та роздав купу спірних попереджень. У підсумку 9-2 на користь спортсмена з Грузії. У Жана Беленюка срібло. Більше десятий день Олімпіади медалей українцям не приніс. Проте у гімнастиці відтепер є елемент, названий на честь українського спортсмена Зе Радівілов. У фіналі опорного стрибка Ігор Радівілов виконав надскладну комбінацію. Стрибок виконується обличчям вперед, відштовхуючись від містка, потім три перекиди у повітрі з приземленням. З останнім, на жаль, у Радівілова не склалось, за це він отримав низький бал 14 та 933 тисячних і не став викладатись на другому стрибку. Як наслідок, останнє місце. Ймовірно, демотивувало спортсмена п'яте місце на кільцях, де Радівілов виконав складну програму практично ідеально. Інший гімнаст Олег Верняєв ставку на опорний стрибок не робив, обравши два легких підходи, за що й посів п'яте місце. Сьогодні у Верняєва останній шанс на коронних брусах. Надією дня також лишаються українські синхроністки Ананасова та Волошина, які впевнено вийшли до фіналу. У греблі Україна представлена у двох фіналах – байдарки двійки Грищун Тодорова та каное Алтухов. Бадмінтонна сенсація Марія Улітіна, на жаль, програла матч за вихід до чвертьфіналу. До місцевих новин: у Житомирі завершився чемпіонат з міні-футболу серед дворових команд. За чемпіонський титул боролись понад 40 команд у трьох вікових категоріях. Церемонія нагородження відбулась на майданчику загальноосвітньої школи номер 8. У віковій групі 98-2000 років народження перемогу святкував колектив DCP. Серед дітей 2001-2002 років народження першим став «Грант», а у віковій категорії 2003-2004 років все прозаїчно, чемпіоном стала команда «Чемпіон». Муніципальний футбольний клуб «Житомир» отримав нового суперника. Нагадаю, новий сезон чемпіонату України серед аматорів вже стартував, його сітка розписується буквально на ходу. Отже, наступний матч житомиряни зіграють на виїзді проти футбольного клубу «Врадіївка» Миколаївської області. Минулого сезону у аматорському чемпіонаті клуб дійшов до стадії півфіналу, де поступився чемпіону «Балканам». Питання першого домашнього матчу МФК «Житомир» й досі відкрите. Попередньою датою є 27 серпня. Проте ім'я суперника й досі невідоме. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!